Вітаю, друзі! Це у нас переобладнання в самоскид з шахтою на 60 кубів. Шасі розібрали, попіскоструїли, посилили, поварили, пофарбували, встановили гідроциліндр Хіва 5-штоковий, 7-метровий. Корзину під два запасних коліщатка поставили, ящик інструментальний, бак для води, все, що люди замовили. Перебрали пневмосистему, відремонтували. Ззаді у нас клапан, дві воротини до завантаження, верхні ворота та лючок для дозованого розвантаження. Задній відбійник замовника розібрали, попіскоструїли, пофарбували, перебрали електрику, відремонтували. Вийшов класний напівпричеп самоскид. Звертайтесь, забудуємо і вам. Є причепи в наявності, вживані переобладнані, є нові напівпричепи від компанії «Zmiev Trans». Будемо раді співпраці.